Так, зараз я вам дам тим, чим я ніколи не ділилась. Але я знаю, як вам потрібна, моїм підписникам, моя допомога. Даю вам білий захисний заговір до Пасхи, до світлого цього дня, який вам буде служити оберегом на цілий рік до слідуючого світлого Воскресіння. Приготуйте 7 шматочків хліба. Це не шматочки прості, це кусені. В діда написано кусень. Це світлий заговір до Пасхи моїх дідів, прадідів, відьмаків Нестера і Властелена. Що потрібно? Їсте, любого можна із своєї родини. Їсте, раз і одломили, откусили шматок. Тому що це кусень. Відкусили, одложили. Їсте, відкусили, положили. Їсте, відкусили із того шматочка хліба собі 7 кусенів. Бачите, кусень у нього написано. Не шматок, не шмат, не кусочок, не як. Кусень. Положили коло себе. Слухайте мій заговір. Прослухайте цей заговір, положите ці шматочки, кусочки, кусені хліба до слідуючої Пасхи. В кого є ікона, добре положить за ікону. Згорнуть і положить за ікону. В кого немає ікон, нічого страшного, положіть там, де укромне місце. До слідуючої Пасхи зберігайте, до світлого Воскресіння, до слідуючої. І тоді ці кусені скормите пташкам. Це вам буде цілий рік благодать, сила, здоров'я, довголіття. І так, на своїх підписників ставлю світлий захисний заговір до світлого Воскресіння Пасхи, щоб бути збереженим, щоб бути в благодаті, в силі, в здоров'ї. Положили такі шматочки. Слухайте мій заговір. Перший кусінь за родину, другий кусінь за господиню, за себе, називайте ім'я. Третій кусень за здоров'я, називайте всіх, хто є у вашій родині. Спочатку всіх людей, потім, якщо є тваринки, всіх тваринок. Четвертий кусень за життя. Називайте мою родину. П'ятий кусень за довголіття. Шостий кусень захисний. Це для тих, хто захищає нашу батьківщину, в кого є соколики. От, чи ластівочки, чи соколики, називайте ім'я. Сьомий кусень злагода.
Добро, любов, блага. Сім кусенів закриває, Ядвіга відьма посилає. Щастя, благодать, здоров'я родині, благо. Так було, так буде, так стало. З відьми Ядвіги слів сказано, мені називайте своє ім'я. Благом на мій дім зав'язано. Стоп! Оці кусені хліба завернете в носовий платочок, тільки чистенький. Якщо нема носового платочка, краще в бумажечку. В бумажку, отаку, тільки не в целофанову торбинку, не можна. Положіть в укромне місце, і це ваша буде захисна сила вашої родини. На цілий рік вам буде і захист, і благодать, і здоров'я, довголіття. Нічого з вами не станеться. Поставите коментар, я поставлю лайк, затверджать буду на вас. Якщо не поставите, просто лайк поставте, і це вже буде затверджено. На всіх моїх підписників, на їхню родину, відьма Ядвіга Українка, Ядюся Ягуся установила до слідуючої Пасхи світлий день, світлу ніч, захист, оберіг і довге життя, щоби бути в парі. Бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом на здоров'я, на захист, добром зав'язала.